Ну, власне, яка ж витрата пічки ось за день? За день, як ви пам'ятаєте, хто дивився, була ось майже повна куча. Ось такий клаптик пішов. Це десь, це менше, ніж одна четверта, я думаю, це десь одна п'ята або одна шоста цієї кучі за день пішло дров. Але при тому, що температура в мене нижче двадцяти п'яти градусів сьогодні не було. двадцять п'ять двадцять шість градусів, ось так я топив. Тому я не знаю, це багато чи мало. В подальшому, коли закінчиться все оце сміття, ці обрізки, там в мене ще два куба цих обрізків, я сподіваюся, за цю зиму їх перепалю всі ті обрізки, то в подальшому хочемо використовувати брикети, тому що е, дошка це дуже так негігієнічно. Дуже багато бруду від пічки. Ну, не, не так, як від пічки, а як від самих всіх гілок, палок, від дров. Там може бути е,